Добрий день, привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Підійшла до трояндочки англійської зрізочної Біатріс. Вона квітує вже близько тижня. Центральні квіточки відкрились давно, а бокові на гілочках почали розпускатися. Гілочки міцні, держать величенькі суцвіття. Я не рахувала, скільки тут квіточок, але ж вони ось, ось одне суцвіття. Ось показую, одна гілочка. Колір у неї по краям квіточки біленькі, біленька більше, а в центрі квіточки більше жовтого кольору. <laughs> Така красива, красива троянда. Весільна Біатріс. Ось яка гарненька квіточка. І ось тільки що щойно розпускається. І ось. Центральні квіточки я ще не обрізала, для того, щоб показати вам цю красу. Там нагідки такі крупненькі, показую вам. Прямо крупненькі такі ростуть. Поряд клематис такий синенький, <laughs> синя, синій колір і такий жовтенький дуже пасують поряд рости. <laughs> Дивіться, яка вона гарна. Це Біатріс. І так багато квіточок. Їй вже третій рік цій троянді. Третє літо.
Вдячна така трояндочка, красивуща. Тут поряд іще маленький у мене, показую вам, покажу вам відводок трояндочки Сангрія флорибунди. Я прикопала невеличку гілочку, і вона пустила корінець, і я її восени пересадила. І з такої манюсінької віточки вже виросла така невеличка трояндочка сантиметрів п'ятнадцять чи двадцять від землі. А ще поряд розкинувся кущ, покажу зі сторони, посадобля. Ну, ця трояндочка огоньок. І гілочки такі в неї величенькі. Ось бачите, оце на одній гілочці шапочка. Тут я не знаю, скільки їх, багатенько. З шапочками квітує. Троянда Пасодобль. Вона у мене росте, мабуть, уже п'яте літо. Ось бачите, яка гарна. Багато так у неї тут гілочок. Вони трошки, був дощик і вітерок, і трошки повалилися. Гляньте, яка красива. Під неї в мене квітує вже живець, якому вже другий рік. Другий рік. Живцювала її цю трояндочку. Він уже квітує, а ну зараз я попробую показати на відстані. Ось там він, бачите, біля Еден Роуз росте такий невеличкий кущик. Красива троянда ця Пасодобль, флорибунда. <laughs> Квіточки такі, як брати окремо кожен, кожну квіточку, то вони такі якісь в юбочку таку пишненьку. Вони не махрові, але разом у букеті вони дуже добре виглядають. Ось одна віточка. Красива троянда. Так, ще трохи покажу вам Біатріс. Кущик висотою, ось я показую від землі. Ну, десь, мабуть, метр чи до метра, сантиметрів дев'яносто.
Красива троянда Біатріс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще буде багато цікавого. Дякую, до зустрічі!